Які у нього почуття до тебе? Привітки, моя дорогенька красуня! Сьогодні ми з тобою глянемо розклад Таро на кохання. Подивимося, які почуття має партнер твій до тебе, що думає та які у нього є наміри на тебе. Будь ласка, прямо зараз підписуйся на мене, став вподобайку на це відео, а ми зараз будемо починати. Сьогодні у нас буде два варіанти, будь ласка, обирай карту і будемо дивитися. Перший варіант його почуття до тебе і другий варіант. Будь ласка, обирай, будемо зараз дивитися і починати, моя дорогенька. А потім дивись по відео, коли там є кліки і коли яке відео почнеться. Ну що ж, мої дорогенькі, почнемо ми з першого варіанту. Це наша перша карта, мої дорогенькі, його почуття до тебе. Давай будемо дивитися. Шістка пентаклів. Унікально, унікально. Дивіться, по-перше, хочу сказати, що людина тобі готова завжди допомагати, завжди тебе готова підтримувати. Детальніше, які в нього почуття до тебе. Ага, ну дивись, йому з тобою досить прекрасно, знаєш, ти йому дуже сильно подобаєшся, з тобою приємно спілкуватися, і з тобою цей чоловік відчуває себе дійсно справжнім чоловіком. Але тут деякий є момент. Скоріше за все, от чоловіку якось щось не підходить тут. Ти знаєш, от якісь в нього є переживання. Можливо, він переживає через минулі стосунки, якісь певні є болі, якісь певні є тригери, які дуже сильно впливають на ваші стосунки і його взаємодію з тобою. Почуття в нього є, але він якось сумнівається, да? Чи треба йому, чи не треба йому. Можливо, він готовий діяти і давати тобі стільки, скільки ти йому, наприклад, даєш. Ти йому даєш, наприклад, любов, ласку, заботу, і він готовий тобі це давати. А тоді питаннячко, а якщо ти це забереш, чи буде він продовжувати за тобою так ухажувати, да? Ось так от цікавенько. Давай подивимося, що у нього по думках. Бачите, мої дівчатка, ну зараз глянемо детальніше, що у нього по, по, по думкам. Давайте будемо дивитися по думкам у загаданої твого чоловіка. Угу. Що він тут думає? Ну, ти знаєш, взагалі людина хоче сім'ї, взагалі людина хоче радості, любові, натхнення. Оце от йому дуже сильно підходить. Просто дивись, тут скоріше така ситуація, що чоловік рівно вкладається стільки, скільки ти в нього вкладаєшся. Тобто, якщо ти йому даруєш любов, радість, підтримку, він готовий це віддавати. Якщо ти до нього з повагою, да, то він буде до тебе з повагою. Якщо ти до нього з любов'ю, і він буде з любов'ю. Але якщо ти будеш до нього зі злостю, з високомір'ям, з якимись претензіями, обідами, да, то, скоріше за все, це буде тобі бумерангом повертатися, тому що тут видно, що людина віддає стільки, скільки ти в неї вкладаєш. Да? І, в принципі, людина готова до сім'ї, да? Вона думає про тебе, приємна ти людина, ну, приємно з тобою спілкуватися, знаєш, і почуття є, і з тобою я почуваюся найкращим чоловіком в світі, але він якось сумнівається, можливо, чи треба йому стосунки, чи ні. Скоріше за все, може бути такий етап трошки складний в житті, що зараз не розуміє, куди йому йти, що, що йому потрібно і куди йому, в принципі, рухатися. А ось куди йому рухатися, ми зараз глянемо <laughs> наше е, третє запитаннячко, які в нього наміри.
Які наміри? Опачки, в мене карта вже тут випала. Угу. Так, наміри. До речі, дівчатка, підписуйтесь, будь ласка, на мене Інстаграм. Інстаграм знаходиться в описі під цим прекрасним відео, і ми тепер подивимося вам детальний розклад на ваші стосунки. Наміри цього чоловіка загаданого. Угу, ну, дивіться, дивіться. Взагалі, в принципі, я вам казала, ця людина хоче кохання, ця людина хоче стосунків, але, але він не готовий проявлятися. В нього є, скоріше за все, тут якийсь блок, є якийсь, скоріше, страх. І ця людина просто стоїть і думає, блін, а я не знаю, я переживаю, а я хвилююся, да? І, скоріше за все, із-за цього він перестає діяти, перестає якось розвиватися, да, в цих стосунках. І через це у нього тут апатія, депресія, поганий, пригнічений стан, і людина дійсно не знає, що робити. Що в нього в намірах? Будете зараз спілкуватися, буде вам писати, дзвонити цей чоловік, але конкретних намірів прям від нього не чекайте. Я ж кажу, тут у нього такі стосунки. Якщо ви проявите першу ініціативу, то він відповість, продовжить діалог. Але якщо ви не будете писати, дзвонити, скоріше за все, що людина також не буде писати, дзвонити, буде просто стояти на місці. Да? І в цьому такий ось мінус. Я не знаю, що робити, начебто я хочу кохання, але при цьому я боюся проявлятися. Бо, наприклад, ти мене кинеш, да? Ти мене перестанеш любити. Тут може бути ось така, мої дорогенькі, ситуація, да? Але ви повинні пам'ятати, що є тут почуття, і якщо ви захочете, ви можете самі зробити з цих стосунків ідеальні стосунки, які вам підійдуть. Головне – це те, що у вас було б бажання. Дорогенькі мої, будь ласка, звертайтеся за розкладом індивідуальним до мене в Інстаграм. Інстаграм знаходиться в описі під цим відео. Ваша прекрасна руда тарологинька – це мій індивідуальний знак, це я, вогняна така прекрасна. Ви побачите, хто я, яка я, да? Я буду рада з вами поспілкуватися. Я вам бажаю всього найкращого. А ми переходимо, мої дорогенькі, до нашого другого варіанту, друга карта. Ви загадали, що ж там почуття його, що він думає. Давайте будемо дивитися почуття вашого партнера. Ага, у нас тут карта Світ, двадцять перший старший аркан. Давайте подивимося детальніше, які почуття загаданого вами партнера до вас. Так, а він тут сидить, сидить, а що ти сидиш? Ой, максимально легкий, тут, знаєте, в нього все по, по течії. Максимально легко, спокійно, ви можете йому сподобатися, ви можете спілкуватися з ним, це може бути максимально легке, повільне спілкування, таке беззаботне, да? От як буде, так і буде. І в нього так, в принципі, і по почуттях, да? Видно, що ця людина любить себе дуже сильно, дуже сильно любить свої досягнення, вона знає собі ціну. Дійсно, чоловік цей знає собі ціну. Він ніколи себе не дасть в образу, він завжди буде говорити, який він класний, який він крутий. При тому він готовий завжди допомагати своєму ближньому, готовий завжди вам допомагати. Почуття в нього є. А, але мені здається, більш такі, знаєте, дружні почуття.
Ну, ви ж знаєте, дружба може перерости в якесь там кохання. Було б бажання, було б і кохання. По почуттям, дивіться, людина поки що така легка, повільна, як начебто у вас тільки зароджується почуття. Десь він тут сумнівається, десь він тут хоче проявлятися. Ну, поки що тако. Давайте глянемо його думки щодо вас, мої дорогенькі, щоб розібратися з ситуацією. Його думки загаданого чоловіка, думки про вас, мої дорогенькі красуні. Угу. З вами круто. З вами круто, як з другом. З вами круто, як з подругою. Ви просто прекрасна людина. Він дійсно думає про вас, приємні у нього думки, класно з вами співпрацювати, розвиватися. Але от по поводу розвитку в нього немає думок. От знаєте, от він якось переживає в якихось своїх переживаннях. Да? У нього ж тут страшний суд нам буде говорити про те, що людина зараз як начебто хоче поставити своє життя на паузі. Да? І тому, можливо, ваше спілкування таке може бути легке, повільне, без напрягу, да? Тому що людина хоче відпочити зараз, легкого такого спілкування. А може потім, наприклад, спілкування може перейти в щось більше. Давайте глянемо наше питаннячко щодо намірів, і потім будемо е, пояснювати вам буду детальніше. Наміри цього партнера до вас, наміри цього партнера до вас. Угу. А дивіться, в нього зараз дуже сильно велика криза. Криза взагалі, в принципі, в житті. Дуже сильно погано. Погано в фінансах, погано в любові. І людина вже повністю розочарувалася в тому, чи існує любов, чи ні. Але в намірах, дивіться, у нас тут тройка жезлів, вона буде вказувати на те, що людина все ж таки розглядає варіанти стосунків з вами і взагалі, в принципі, розглядає, куди йому зараз далі йти. У нас тут паж Пентаклів говорить про сім'ю, до речі, але тут нам перебиває ця карта перша, тому що якось у нього все зруйновано. Він хоче сім'ї, але він боїться. Він боїться проявлятися, він боїться діяти. Наміри цього партнера до вас, він боїться діяти. Ага, ну дуже сильно настроєний погано. Але буде в нього боротися і бажання його, і його логіка, да? А, хочу, не хочу, отут в нього буде дуже сильно великий такий дискомфорт. Начебто хоче стосунки, але розуміє, що, блін, можуть зрадити, може ще якісь будуть препятствия, да? А якщо мене кинуть, а якщо я... І от починається, він починає переживати, мої дорогенькі. Ось, але завжди є вибір, і у нього зараз буде стояти вибір, що може обрати дійсно кохання, може обрати сім'ю, але в нього мало віри в те, що дійсно це можливо, і саме ви можете в це допомогти. Але не прям казати «я тебе спасу» і тому подібне. Ні, просто своєю любов'ю, підтримкою, заботою ви зможете направити стосунки на правильний напрямок. Дорогенькі мої, якщо ви хочете дізнатися детальніше про свої стосунки, звертайтеся до мене в Інстаграм. Інстаграм знаходиться в описі під цим відео, і я з вами гляну розклад, який вас цікавить. Подивимося почуття, думки, наміри вашого партнера. Абсолютно все, що вам цікаво. З вами прекрасна я, Руда Тарологинька. Це мій значок, який у мене, я створила сама, і я хочу, щоб ви його запам'ятали і завжди були зі мною. Підписуйтесь на мене, я була рада з вами поспілкуватися. Ось такий у нас неймовірний вийшов розклад Таро.